Ось така посилочка сьогодні прибула. Плата з мобільних телефонів. Всі різні. І до 5 чіпів, і 5 чіпів, і більше. Які хочете моделі. Вага 1,5 кг. Біля 120 телефонів. Кому цікаво, скільки золота вийде з цих плат, пишіть в коментарях, ставте лайки. Якщо відео набере більше 50 лайків, значить, будемо працювати. Відпаяємо всі чіпи, кинемо на вагу і зробимо афінаж. І будемо знати, чи виграли ми щось з цієї посилки, чи ні. Нагадаю, за посилку я віддав, ну, разом з пересилкою 4200 гривень. Всім гарного дня, всього найкращого.